Як прийнято казати в цивільному світі, лідер продажів. MIL TEC, колір койот, висота 2,5 см. Демісезонна модель. Це класика, котики. Це те, що кожен з вас знає, любить і поважає. Зручна модель із натурального замшу, з мембраною водовідштовхуючою, з зручною підошвою, перевірені часом і котиками. Розміри є такі: 41, 42, 43, 44, 45, 46 та 47. Зверніть увагу і згадайте, вони маломірні. І тому потрібно точно знати довжину своєї лапки, для того, щоб ми з вами правильно підібрали розмір. Котики, дехто з вас їх дуже чекав. Дехто з вас, правда, пане Сергій, має дуже чудову витримку і дуже довго очікував на те, щоб вони були. І, звісно, він їх отримає. Всі, хто хоче, також.